Мужик без комплексів. У мене на голові немає ніякого порядку. І що тут такого? Головне залишатися людиною. І все.
Здоров, Ютуб. Тримати інтригу з темою відео немає сенсу, тому що ви всі бачили прев'ю і назву відео. Карті вже 5 років і існує купа оглядів на неї, тому дане відео не має на меті жодної пізнавальної місії. Я просто розкажу вам про відеомапу, яку колись не міг собі дозволити, а тепер нарешті зміг потримати в руках. І спойлер, за свою вартість вона дає прикурити 2060, за яку на OLX просять на 1000, а подекуди й на 2000 більше. І показує таку ж, а іноді кращу продуктивність, ніж 2070, цим самим наближаючись до 2070 Super та 3060. Так, мова піде про RX 5700 XT. В моєму випадку від Sapphire, лінійки Nitro Plus. Зараз буде камінаут. Змушений вам зізнатись, що я вже давно зрозумів те, ким я являюсь насправді. Це сталося під час карантину через COVID-19. Тоді я знайшов одного чоловіка в інстаграмі, котрий барижив залізом і купив у нього нульову RX 480 на 8 гіг у кайфовому стріксовому виконанні. Так в чому камінаут, спитаєте ви? А я вам зараз скажу. Візьму і скажу. Я фанбой AMD. Нічого з цим зробити не можу. Розумію, що карточки від курточки в робочих задачах, в кодуванні відео, в кодуванні потокових трансляцій, в рейтрейсингах, прости господи, краще апскейлять ігри, краще домальовують уявні кадри. Але, ну, якось рідніше мені оці AMD. Можете обісрати мене в коментарях за це, я не проти. Але в моїй червоній орієнтації ви мене не переконаєте. Так от, повернемось в 2020. Якраз тоді я купив свій перший Ryzen, це був 1600-й. На той момент вже існувало третє покоління з 3600, але я хлопець небагатий, і до мене ПК залізки доходять з запізненням в кілька років. І дана RX не є виключенням, адже вона вийшла цілих 5 років тому, як відповідь на 20-ту лінійку RTX. І на момент її виходу я пісявся кипятком від її референсного дизайну. Нові RX та 20-та лінійка RTX здавались чимось недосяжним на той момент. Значною мірою через бум майнингу. Пам'ятаю, як 2080 коштували по 80 тисяч при курсі в 23 гривні. Ну все. Вистачить води, якщо ви досі тут, то давайте нарешті перейдемо до героїні огляду. Картка була представлена у липні 2019-го. Референсне виконання мало наступні характеристики: 2560 потокових процесорів, 64 блоки растеризації та 160 текстурних блоків. Базова частота ядра в 1605 МГц та 1905 в бусті. 8 ГБ GDDR6 пам'яті з частотою 1750 та шиною в 256 біт. 16 ліній PCI Express 4, 7-нанометровий техпроцес та 225 Вт енергоспоживання. У мене ж на руках злегка розігнана версія від Sapphire. Різниця з референсом лише у злегка піднятих частотах чіпа до 1770 базової та 2010 в бусті. Як наслідок, збільшений TDP до 265 Вт. Що, як побачимо далі, не відповідає дійсності, бо карта в повному навантаженні споживає не більше 200 Вт. 180, 175, приблизно так. Поспілкувавшись з продавцем і отримавши відео тестів, я спершу насторожився, побачивши температуру на хотспоті 102 градуси при 77 градусах на чіпі. 25 градусів різниці між середньою температурою і хотспотом виглядають дуже дивно. Але це норма для чіпів AMD, бо більшість з заводу йдуть з невеликою деформацією поверхні кристалу. Це безпосередньо впливає на якість контакту між чіпом та системою охолодження. Неприємно, але не критично. Також дізнався, що карта була куплена в Compix, як рефабнута, що теж не викликає довіри. Але я люблю гострі відчуття в сраці, тому вирішив купувати. Карта приїхала в коробці від Sapphire Pulse, привіт Compix. Пломба від Compix теж на місці. Поставив комп, і у мене через гарний продув в корпусі карта грілась на декілька градусів менше, ніж у продавця. Та мене це все одно не влаштувало, спираючись на досвід користування 5600 XT, котра не грілась більше 60 градусів. Розібрав карту, побачив дубові термопрокладки і якийсь засохлий харчок замість термопасти. Поки я на фоні займаюсь препарацією відеокарти, давайте зробимо якісь попередні висновки по даній карточці. Чи варто взагалі її купувати в 2025-му? За 6 тисяч це, звісно, дуже гарна відеокарта, але на OLX вас можуть кинути на просмажену майнінгом відяху, тому без досвіду та розуміння не рекомендую туди лізти. Ну, звісно ж, якщо у вас немає можливості перевірити відеокарту на місці, наприклад, вдома у продавця, в магазинах досі можна знайти дану відеокарту. Ціни там стартують з 9 тисяч, як на мене, краще доплатити 500 гривень та купити RX 6600. По продуктивності вони однакові, проте 6600 буде енергоефективнішою, як наслідок менше грітиметься, та і все ж це нова карта з гарантією. Давайте перейдемо до тестів. Для тестування обрав три гри. Остання колда, як приклад мультиплеєрної дрочилки, по ній можна орієнтуватись на FPS в PUBG, Fortnite, Dota, CS2 і всі ігри по типу того. Alan Wake 2, як представник Next Gen, щоб побачити, як ця пенсіонерка перетравлює сучасні ігри. Та, звісно ж, третій Відьмак, як гра з минулого, котра клала на лопатки тогочасні відеокарти. На екрані буде два прогони – до та після заміни термоінтерфейсів. І перше, що бачимо, в FurMark температури стали кращими. Після заміни термопасти різниця між температурою ГПУ та хотспот знизилась до 15 градусів, як і сам хотспот втратив до 10 градусів. Проте температура пам'яті зросла на 10. Можливо, я нафакапив з термопрокладками, але в своє виправдання хочу сказати, що перед заміною шерстив форуми і там пишуть, що товщина термопрокладок на Nitro Plus 1 мм, такі, як я і поставив, власне. Проте є ще один дивний показник – це оберти вентиляторів, котрі після заміни тримаються на рівні 1000 RPM. Спроби переналаштувати їх швидкість через адреналін та через MSI Afterburner не спрацювали, вони взагалі не реагують. Можливо, ви знаєте, в чому причина? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вдячний за допомогу. І, до речі, я знову нафакапив з записом тестів. Відео до записувалось через ReLive,
Піська.
після через OBS.
Де я провтикався налаштувати запис, і Premiere відмовився читати файли MKV. Тому довелось конвертити через костилі в MP4. Звідси і watermark на відео, пробачте. Розумію, що провтик серйозний і для точності тестування потрібні однакові умови. А у мене там ReLive, там OBS. Проте різниця між фреймрейтом та frame time відрізняються в межах похибки. І цього достатньо, щоб зрозуміти можливості карти. Сміливо додавайте 5% до FPS і отримуєте чисту продуктивність без споживання програм запису. Мене ж особисто цікавили температури та енергоспоживання, що ми і можемо спостерігати в обох варіантах. І спосіб запису на це ніяк не впливає. Отже, benchmark Call of Duty. Налаштування кіберспортивні, нативне Full HD, все в мінімалку, текстури на максимум. Маємо в середньому 120 кадрів з просадками до 90. Вимкнувши запис, матимемо 130 та 95 відповідно. Alan Wake 2. Full HD, налаштування мінімальні, FSR 2 на якість. Маємо 46 кадрів в середньому, заповітних 60 кадрів немає, але пройти гру цілком можна. І нарешті легендарний Геральт з Рівного. Full HD, налаштування максимальні, згладжування TAAU, лічильник кадрів показує близько 60 кадрів, без запису стабільні 60+. У висновку ж хочу сказати, що карта досить цікава і цілком виправдовує свою теперішню вартість. Але ви повинні розуміти, що якщо вам потрібна карта, щоб ставити ваш компухтер і забути, то це не ваш варіант. Це для таких, як я, відбитих, хто любить колупатись в ПК-залізяках. Вам же рекомендую придивитись до RX 6600. Вона має новішу архітектуру, вона енергоефективніша, і на OLX її можна знайти плюс-мінус такий же прайс. І на сам кінець додам, що спроби розгону та андервольту також були присутні. І в розгоні не бачу сенсу, бо енергоспоживання та нагрів виростають непропорційно до збільшення продуктивності в іграх. Ті два кадри не вартують 20 ватів зайвого тепла. З андервольтом справи ж краще. Мені вдалося знизити напругу до стабільних 1020 мВ, що зменшило споживання карти на 15-20 ватів і не сильно повпливало на FPS в іграх. Ну а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підпишіться.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Будь ласка, підпишіться на канал. В майбутньому буде ще багато відосів і покращення якості та змістовності, бо ж поки я досі вчусь. Всім па-па!